Животик не болить, Тетяна.
Нет. Ничего.
Все хорошо?
Да.
Так. Не дуже пишний оваріальний резерв, але ну, що маємо, то маємо. Є один фолікул. Так, ну і дивимося. А лівий веселіший яєчник. Під контролем ультразвуку ми включаємо доплер і аспіруємо кожен фолікул. Більше. 8 клітиночок.
Сегодня у нас была по плану пункция. Мы с мужем приехали. Все прошло хорошо. От наркоза быстро отошла. Сама процедура, наверное, я не знаю, через 20 минут я уже была в палате, <laughs> уже рвалась домой. Поэтому полежала 40 минут, и меня отпустили. Все прошло хорошо. Сейчас будет консультация с Ириной Ярославовной. Узнаем, сколько получилось яйцеклеток взять. И дальнейшие наши действия будут известны.
Дивіться, сьогодні ми дійшли до етапу пункції.
Мгм.
Як я і минулого разу казала, що ми плануємо отримати 7-8 яйцеклітин при нашому АМГ 0,93.
Мгм.
Наразі ми отримали 8 яйцеклітин і ми чекаємо, поки ембріологи почистять, подивляться, опишуть нам морфологію і зроблять іксі.
Мгм.
І тоді ми будемо їх культивувати до п'ятої доби, тобто до неділі. В неділю ембріологи з нами зв'яжуться і тоді вже скажуть, скільки в нас ембріончиків вийшло.
Мгм.
І ми ще раз проговоримо це в понеділок. Живіт після пункції не болить.
Ну, как на месячные ну, сейчас уже нет. Первую как в палату.
Зараз бажано утримуватися кілька днів від сексу, від якихось там важкої фізичної навантажень і від спорту.
Мгм. Мгм.
І якщо буде боліти, можна випити, крім Аспіринвмісних знеболюючих.
Мгм.
Кетанов, дексалгін, саше для знеболення. На всяк випадок, нехай воно буде.
Мгм.
І тоді вже далі ми будемо орієнтуватися і готуватися до переносу. Скоріш за все, ми все-таки підемо на кріоперенос, бо я мушу повністю зробити чекап ще всього організму, бо в нас була позаматкова вагітність, в нас немає двох труб, тобто ймовірність того, що, можливо, є хронічний ендометрит або якісь там моменти в ендометрії є.
Мгм.
Наразі поки що я всім задоволена, все, що я хотіла, щоб ви мені відповіли наші яєчники, я відповіла.
Мгм.
І не дивлячись на наші стреси, на нашу ситуацію, у нас поки що життя триває і все в нас буде добре. Тому ми на зв'язочку, і тоді вже далі почнеться менструація, ви мене наберете, і тоді ми будемо планувати вже далі перенос.
Мгм. Мгм. Хорошо. Да.
А вже готовий результат по ембріологічній частині нашої програми «Лелека прилетить». У Тетяни вийшло 5 бластоцист хорошої якості, і я дуже задоволена поки що результатом, так як враховуючи у нас не дуже високий рівень АМГ, у нас вийшло 5 гарних ембріончиків, і ми готуємося до переносу.